Друзі, всіх вітаю, на зв'язку YOUR CRYPTO. Швиденьке оновлення по ринку, буквально 10 хвилин вашого часу і мого так само. Дивіться, минулий огляд, да, ми з вами передбачали оцю от корекцію вниз, да, що вона плюс-мінус на цих рівнях тут зупиниться. Вона зупинилася в районі 102 660, якщо не помиляюсь, це і був наш крайній такий таргет по корекції. Далі ми отримали відскок до 108 935, якщо ви брали цей рух, добре. От, ну і потім на ірано-ізраїльському конфлікті, да, ми обвалилися, обновили всі оці наші попередні два мінімуми. До речі, хочу вам показати, що це досить фрактальна ситуація. Дивіться, low номер 1, low номер 2, low номер 3. В нашому відкритому, до речі, телеграм-каналі є пост, прев'ю за день, по-моєму, якщо не помиляюсь, за минулий, де оця схемка плюс з оцими об'ємами все пояснюється. І ось low номер 1, low номер 2, low номер 3. Бачите? І розворот. І, скоріше за все, це також буде якийсь розворот. Плюс об'єми, дивіться, аномально великі об'єми на low ринку ось тут, на high ринка ось тут, і на оцій добійній корекції вниз, дивіться, от всього в неділю і в понеділок, да, також 2 дні аномально високі об'єми ось тут. Ось тут цей об'єм, а ці об'єми. От, все це дає нам гарне таке уявлення про те, що, скоріше за все, це вже був добій по корекції. Плюс, якщо ви моніторите новини, то ви також розумієте прекрасно, що ірано-ізраїльський конфлікт, він уже себе вичерпав, цей негатив з ринку іде. Також, якщо не моніторите новини, підписуйтесь на наш відкритий телеграм-канал. Там зараз пост опублікований про те, що Джером Пауелл о 17:00 почав виступ перед Конгресом США. Зрозуміло, що в Конгресі США дуже багато прибічників Дональда Трампа, і, звісно, вони будуть давити його на пояснення ситуації щодо державної кредитної політики ФРС, да, щодо процентних ставок, ключової процентної ставки ФРС, коли вона буде знижена, чому вона до сих пір ще не знижена, коли, наприклад, там Центробанк Європи вже двічі, якщо не помиляюсь, вже двічі процентні ставки знижував. От, тиск буде шалений, подивимося, як буде викручуватися Джером Пауелл, але, знову ж таки, десь якусь там позитивну новину він може видати, і ринки це підхоплять, а ринкам більшого для того, щоб, ну, ризиковим активам, для того, щоб зараз зростати після отакого негативу від Іран-Ізраїль, да, більшого і не треба. Плюс вчорашній день, от понеділок, Дивіться, який імпульсний ріст на плюс 4,35%, але з падінням відкритого інтересу. Тобто шорти горіли, шорти закривались по безубиткам, шорти закривались по стопам, шорти закривались по ліквідаціям. Все це в тій чи в іншій мірі генерує buy market order flow. От. І на такому order flow buy market, звісно, що ціна зростає. Плюс вчора в проканал давався новий огляд, ну, в понеділок. От, у нас завжди виходив про канал новий огляд, де ми розглядали ще карту, теплову карту по ліквідності з точки зору розташування великих ліміток. От, і от весь оцей шлях лімітного супротиву великого на шляху ціни не було. Це ще один такий був плюс за те, що ціна так імпульсно зростає. Але то було вчора, а питання, що робити зараз. Це таку я вам легеньку підводочку дав до цього всього діла. Дивіться, у нас є наш основний такий трендовий індикатор, да, 50-денна EMA. Я люблю цей індикатор, багато його показую, як працює з ним ціна. Ось дивіться тут, ось тут, ось тут, в цьому місці, потім от ціна його пробиває, утримується під ним ось в цьому місці. Да, дивіться, як тут, тут, тут ціна працює з цим індикатором, ось тут прилипа до нього, пробиває, зростає. І от тест тут, в цьому місці, в цьому місці. І от зараз отакий хибний пробій, такий V-образний, да, хибний швидкий такий пробій. Пробились вниз, дістали ключовий рівень 99,146, да, і от він звідси йде, до речі, також. От, і швидко ми відскакуємо. Зараз всі ці черкалки видаляю. От, і дивіться, що ми маємо наразі. Тренд наш висхідний не зломаний, це раз. Друге, на об'ємах падали з приростом відкритого інтересу. В моменті, звісно, що це були шорт-позиції, да, бо ціна знижувалась, об'єм високий, тобто в цьому русі були присутні великі гроші. Там, де є великий об'єм, там завжди є великі гроші. Це основний принцип VSA, Volume Spread Analysis. І про це ми також запишемо скоро відео. Ось. І приріст відкритого інтересу вказує на те, що спекулянтам цікаве було це зниження, і вони заходили тут на шорт. Але по закриттю дня ми розуміємо, дивіться, ми закриваємося плюс-мінус посередині, ми розуміємо, що від цього прикладеного зусилля, цього об'єму, від такої кількості відкритих позицій в шорт, да, ну, бо ціна знижувалась, у нас результату у продавців немає. Це вже перший такий маркет, да, такий перший маркер про те, що ціна буде розвертатися. І на наступний день ми бачимо з вами тест середини оцієї тіні. Це така фішка з price action, скажімо так, і з власних моїх спостережень, що ціна перед тим, як дійсно розвернутися, дуже часто тестує якраз таки оці такі досить довгі тіні. Да?
Половина тут тіні чітко перекривається, і ми отримуємо що? Правильно, ми отримаємо поглинання раз оцього зливного бару в неділю. В понеділок ми отримаємо його поглинання, плюс ми отримаємо фіксацію вище 50-денної EMA. Але є один негативний нюанс. Те, що це вся історія на об'ємі, це плюс, але ця вся історія розвивалась на падінні відкритого інтересу. Це мінус, це short squeeze. Ще раз кажу, що горіли шорти і генерували цим самим buy market order flow, на чому і виросла в нас отак сильно ціна. І що б хотілося б зараз побачити? Побачити хотілося б наступне. Корекцію до динамічного рівня підтримки в виді 50-денної EMA, хорошу реакцію на відскок, зайшов, поставив стоп. І перші мої таргети — це 106 755. Це ось оцей рівень. Я його зараз просто протягну далі. Ось оцей рівень. Да, в минулому паблік огляді він у нас мелькав, тому я думаю, ви розумієте, звідки він прийшов. Ось оцей рівень — це перший наш таргет, да, і після його подолання, да, якщо ціна його долає, тестує, може законсолідується, то наступні в нас таргети йдуть 108 905 і 110 687, тут така подвійна вершинка, і 110 750. Тут такі дві рівненькі верхні вершинки, куди ціна, скоріш за все, прийде. Банально на виході негативу з ринку по ірано-ізраїльському конфлікту, банально на плюс-мінус якійсь, ну, нейтральній такій політиці Джерома Пауелла на виступі в Конгресі. Плюс після нього там будуть виступати ще представники ФРС. І зараз уже аналітики спостерігають таку річ, що однієї думки між членами ФРС вже немає. Одні говорять про те, що да, інфляція знижується, все класно, скоріш за все, в липні ми отримаємо перше зниження. Маркет поки що таргетить перше зниження саме аж на наступне засідання, яке буде 17 вересня. От. Але те, що між ними вже немає єдиної думки, це вже такий також перший маркер на те, що можемо і досить несподівано отримати наступне зниження процентної ставки. А це для ризикових активів це буде просто мега позитив. Для долара США це буде удар, на якому він буде знижуватися вниз. Ну, тобто тут вся картинка складеться як треба. От. Плюс, що хочу вам ще показати.
Покажу вам в розрізі карти ліквідації лонгів шортів за 30 днів по топ-біржам Binance, OKX, Bybit. Самі бачите, великий, от у нас буквально вчора, да, ціна отут була на цих позначках, навіть там 98. От дивіться, вчора була вона на позначках 102 900, там 104, звісно, зараз от ціна 105, там 556. І ми бачимо, який у нас великий дисбаланс по ліквідації якраз таки кумулятивного плеча шортових позицій. Дивіться, на позначці округлю 109 тисяч у нас 4 мільярди доларів під ліквідацією висить, а на позначці 111 217 8 мільярдів доларів. От, ну і якщо, наприклад, да, все піде по поганому сценарію, да, тобто цього позитиву, який є зараз, не вистачає, ми банально знову ж таки йдемо тестувати 50-денну ЄМА. Це в принципі, з технічної точки зору було б правильно. Ми можемо отримати близько 2,82 мільярдів ліквідацій по біржі Binance, OKX, Bybit сумарно. Кумулятивне плече по ліквідації лонгових позицій в район якраз таки 103 тисячі, де і проходить динамічна наша підтримка в виді 50-денної ЄМА. Тут в розрізі ліквідності все синхронізується. Ну а звідси, я думаю, ви розумієте, дисбаланс в сторону ліквідації лонга, ой, шорта ще більший зросте, і це буде магнітом для ціни. Ціна ніколи не йде в якусь пустоту. Вона йде за об'ємами, вона йде за ліквідністю. От, що, в принципі, <clears throat> одне і те саме. От якраз от 50-денна, дивіться, 103, 190. От, пробили, побачили, що хороша реакція, зайшли, поставили стоп і поїхали далі. Перша ціль 106 800, там 77 плюс-мінус, друга ціль 109 округлимо і далі до 110 750 потенційно, можливо, із якимсь швидким перехаєм. От, нагадаю, просто покажу вам, да, от наш про канал. От був вчора intraday випуск, да, тут ми і карту по ордерам розглядали, да, лімітним. І плюс просто покажу з чата, от ідея по ефіру, да, от в моменті вона була викладена. І зараз подивимося, що у нас з цієї ідеї виходить. А виходить ось така історія. Скільки тут у нас по прибутку на зараз? Я не беру хаї, я беру просто по маркету, як є зараз. 7,27% чистими, без плеча. Чистими, без плеча. От такого плану йде в нас робота в проканалі, тому, ну, на жаль, не завжди вистачає у мене часу записувати огляди в паблік.
Зараз от є час, записав, тому от ділюся своєю ідеєю, ділюся своїм поглядом на маркет. Знову ж таки, якщо ми пробиваємо 50-денну EMA вниз і фіксуємося під нею, да, це буде досить негативний такий момент. І, скоріше за все, ми тоді прийдемо на оновлення ось цього low 98 115. Ну і потенційно тоді ми <clears throat> можемо ще прогулятися до 93 і 91 637, тобто повиносити ще й оці всі low, як от було в нас ось в цьому місці. От, все, друзі, на цьому, в принципі, буду з вами прощатися. Швиденький апдейт дав, скажімо так, не кину вас на призволяще. Кому цікаво, підписуємося, ставимо лайк. Швидкі оновлення по ринку щодня в нашому відкритому паблік телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. І по конкурсу, да, по конкурсу на 50 USDT чи USDC за коментар в попередньому відео, да, я напишу переможцю відповідь на його коментар. І таким чином людина зрозуміє, що вона виграла, і напише мені в Telegram і дасть свій гаманець, там, і я перекину цю винагороду. От. І слідкуйте за каналом, слідкуйте за відео, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам цікаво. Конкурси такі ще будуть продовжуватись. Також підписуйтесь на наш відкритий паблік канал. Там швидкі апдейти, там кожен день там в районі 7-8 постів по ринку, те, що я вважаю особисто цікавим, що може вплинути на ринкову динаміку. Ну, якось так. Все, друзі, всім гарного дня і всім профіта.